Привіт, друзі! Я вчора відзвітував про двісті днів щоденного спорту безперервно. І пішли питання в інстаграмі про те, як це вдалося, де ти взяв силу волі, як ти формуєш свої звички. Я вирішив провести прямий ефір завтра в інстаграмі о сімнадцятій нуль нуль і там опублікував сторіс з можливістю поставити додаткові питання на цю тему. Тож переходьте, ставте свої питання, якщо вас цікавить формування звички щоденного спорту і як мені вдалося. Конкретні питання про те, що саме вас цікавить, про силу волі, формування звички, підтримку звички і що мені допомогло. Я розкажу, що мені допомогло двісті днів виконувати спортивні вправи поспіль і що допомагає йти далі, не зупиняючись. Ну і будь-які питання на цю тему. Переходьте, ставте питання, буду радий відповісти на ваші питання.